У 1992 році на базі українського відділення створено факультет іноземної та української мов, який і до сьогодні називають скорочено ФІТУМ, а його випускники себе називають ФІТУМЦІ. В той же час при факультеті іноземної і російської мов відкрито відділення психології. Студентів готували вчителям англійської або французької мови, одночасно надаючи фахові знання і навички роботи шкільного психолога. Починаючи з 1992 року між нашим інститутом та Південним Університетом США була розроблена угода про співробітництво у галузі навчального процесу та встановлення прямих культурних та наукових контактів з викладачами університету. 1992 року в інституті на конкурсній основі здійснюється підготовка за спеціальностями вчитель двох мов і перекладач англійська і французька, англійська і німецька мови. А з 1998 року німецька та англійська мови. У 1995 році виокремлено перекладацький факультет його першим деканом стала кандидат філологічних наук доцент. Неля Андріївна Янко. З 1995 року Факультет французької мови запрошує для читання лекцій та проведення занять за навчальною програмою Інституту викладачів з Сорбонни та інших вищих навчальних закладів Франції, які читають лекції з літературознавства Історії французької літератури країнознавства. 1995 рік та 1997 рік Студенти факультету французької мови запрошені взяти участь у міжнародних конкурсах театральних груп Авіньйон Франція 1995 рік та Пор Даш Франція 1997 рік. Наш студентський театр був серед переможців цих конкурсів. З 1993 року по 2004 рік працював гордівський осередок альянс Францез», яким довгі роки керувала кандидат філологічних наук, доцент Тамара Терентіївна Макарова. У 1998-1999 начально році на факультеті англійської мови нараховувалися чотири кафедри: фонетики і практики англійської мови, експериментальної та практичної фонетики, рік створення 1994. -й граматики та історії англійської мови та англійської філології.